Привіт, друзі! Радий знов всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанко в нашій країні. За вашими, так сказати, подобайками і переглядами я зрозумів, що огляд серії фігурок по аніме One Piece вам дуже сподобався. І тому я вирішив продовжити серію оглядів даних фігурок. І у сьогоднішньому огляді ми також подивимось з вами декілька цікавих фігурок з цієї серії. Ну, а перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам порекомендувати від себе взяти участь у розіграші, який проводиться у мене в телеграм-каналі. Призом цього розіграшу є крутезна ексклюзивна фігурка Саші Браус. Розіграш стосується саме аніме Атака Титанів. А також хочу нагадати вам, що зовсім скоро у мене в телеграм-каналі відбудеться черговий Mystery Box Drop. Він буде мультитематичний, тобто кожен з вас зможе знайти там для себе щось цікаве. Ну і щоб не пропустити ці події, то раджу вам підписатися на мої соціальні мережі, посилання на які будуть під цим відео, і слідкувати уважно за тим, що там відбувається. Також я хотів би подякувати всім вам за підтримку мого каналу. Особливо хотів би подякувати донаторам, особливо топ-донатору Олександру. Олександр, дуже дякую, вам величезне дякую, привіт. Ну а всім, хто хоче приєднатися до підтримки розвитку фанкокультури в нашій країні, також раджу, хто як може, допомагати, скажімо так, розвитку фанкопоп-культури. Посилання на банку, на розвиток каналу буде також під цим відосом. Ну що, в принципі, вступним словом, я думаю, все. Давайте переходити безпосередньо до огляду фігурок. Погнали!
One piece is real.
Почати сьогоднішній огляд я б хотів би з чудової фігурки, яка, можна сказати, в моїй колекції опинилася випадково. Вона мені випала в одному з містері боксів, які я замовляв в США. І це фігурка Портагаса Ді Ейса. Ну, мені, по-перше, дуже подобається цей персонаж. А по-друге, він дуже фанко дуже круто виконала саму його фігурку. Тобто, втіливши у ній цього персонажа, вони підкреслили головні деталі. Дуже цікаво виконана фігурка. Я здивований, що вона не є ніяким ексклюзивом, ні для якого магазину. Однак саме у даному випадку, якщо сказати, то фігурка виглядає дійсно чудово.
Ця фігурка була випущена майже 5 років тому, наскільки я пам'ятаю, однак в моїй колекції вже рестокнута версія, тобто вона була випущена у 2023 році. Ну, Funko полюбляють перевипускати старі фігурки. Не знаю, для чого вони це роблять, однак, напевно, все ж таки основною метою є зароблення грошей. Ну, то таке. З цим ми, на жаль, нічого зробити не можемо. Стосовно самої фігурки, ну, якщо, в принципі, ви дивилися аніме і розумієте, хто це, то я впевнений, що дана фігурка повинна бути в вашій колекції. Тим більше, якщо ви збираєте саме тематичну колекцію, пов'язану з аніме One Piece. Фігурка must have, нічого поганого про неї сказати не можу. Мабуть, як було б ще цікаво, якщо б вогники на руках Ейса зробили у стилі Glow in the Dark, тобто якщо б вони світилися у темряві, однак, ну, то вже, як то кажуть, забаганки. Позаду, до речі, коробку, як завжди, ми бачимо серію. У серії тут зображені доволі такі цікаві фігурки, одна з яких на сьогодні є доволі таки дорогою, рідкісною, це фігурка Трафальгара Лок. Ну, про нього ми ще поговоримо пізніше. Всі інші фігурки, наскільки я розумію, також були рестокнуті. І я думаю, що Трафальгар, напевно, найближчим часом, можливо таке, що Funko його також рестокнуть, і всі фанати цього персонажа зможуть придбати його в свою колекцію. Ну що, погнали далі? Так, а наступним у нас сьогодні буде Ророноа Зоро. Це незвичайна фігурка. Дана фігурка є ексклюзивом. Випущена була вона для магазину Коді Exclusive, тобто доволі такий рідкісний стікер, до речі, я більше його ні на одній фігурці не бачив. Ну, так вони забажали зробити. Дану фігурку зробили, включили у серію Glow in the Dark, тобто вона світиться у темряві, світиться доволі таки ярко. Я ставлю десь на монтажі вставку з зразком його світіння. Фігурка дуже крута, до речі, дана фігурка даного персонажу є ще у звичайному виконанні, тобто у вигляді серійної фігурки, там вона без будь-яких стікерів і без ефекту світіння. Але я не бачу для себе сенсу придбавати ще дану варіацію, тому що вважаю, що саме даної фігурки у моїй колекції буде достатньо. Тобто фігурка дуже класна, дуже знакова, як на мене, зроблена дуже цікаво.
Ну і персонаж сам по собі крутий. Тому усім, хто полюбляє Ророноа Зоро, усім, хто полюбляє One Piece, раджу дану фігурку у колекцію. Ну, а наступним у нас буде, скажімо так, антагоніст <laughs> з аніме One Piece, це клоун Багі. Я думаю, всі, хто дивився аніме, знають, хто це такий, що це за персонаж. Фігурка була випущена ексклюзивом для магазину Hot Topic, була випущена нещодавно зовсім, доволі таки свіженька, наскільки я пам'ятаю, 22-й рік, так. Була випущена в прошлому році, її не один раз, в принципі, рестокали, там доволі багато їх було випущено. Фігурка також доволі крута і деталізована. Єдиний момент, який, скажімо так, багатьом колекціонерам не подобається, те, по-перше, що Багі виконаний у динамічній позі і він тримається на пластиковій підставці, яка доволі таки крихка, і дуже часто буває так, що до колекціонерів фігурка приїжджає з відламаною підставкою. Ну, то, в принципі, можна поправити за допомогою клею, однак все ж таки не дуже приємно. І взагалі, в принципі, наскільки я знаю, що багатьом з вас, багатьом з колекціонерів не подобаються даного роду підставки. Нам всім більше подобаються однопінові чи двопінові підставки у ноги. Однак у даному випадку, зважаючи на те, що клоун Багі виконаний у динамічній позі, я так розумію, що іншого варіанту компанії Funko не було, окрім влаштування позаду фігурки даної прозорої підставки. Ну, тим не менш, фігурка дуже класна, дуже яскрава, така, ну, круто виглядає, як на мене, дуже деталізована, персонаж впізнаваний. В принципі, нічого поганого про дану фігурку сказати не можу. Вона мені відразу, як її побачив, дуже сподобалася. Ну і, в принципі, всім, я думаю, хто збирає аніме фігурки по аніме One Piece, дана фігурка дуже зайшла. Тому, в принципі, також must have. Ну і останньою на сьогодні, однак не останньою, скажімо так, у рейтингу фігурок по One Piece буде ось ця фігурка. Це Луфі у четвертому гірі. Як на мене, ну, це одна з найкрутіших фігурок, випущених взагалі у серії One Piece. Ну, вона, як для мене, одна з найулюбленіших. Тобто я дуже полюбляю цю фігурку, вона дуже була дуже деталізована. Її також нещодавно рестокнули. <clears throat> Випущена вона була для магазину Chalice Collectibles. І знову той же Chalice Collectibles рестокнув дану фігурку. Ну, в даному випадку фігурка з стікером саме Chalice Collectibles. Також доволі таки часто трапляється дана фігурка з стікером SE Special Edition. Однак у моїй колекції саме фігурка з стікером Chalice Collectibles. Ну, стікер дуже класний, фігурка дуже класна. До речі, по вазі вона доволі таки важка, ну, у порівнянні з іншими фігурками. Тобто, якщо ми візьмемо для порівняння будь-яку іншу фігурку разом з цією в іншу руку, тобто ми дуже сильно відчуємо різницю у вазі. А все це з того, що фігурка дуже доволі таки важка. Ну, в принципі, я вже колись робив її огляд у себе в інстаграмі. Ну, зараз ми ще раз на неї подивимось. Фігурка дуже класна, дуже знакова і виконана дуже круто. В принципі, ну, Луфі впізнати, не впізнати, верніше, просто неможливо. Тому я вважаю, що дана фігурка також must have у колекції фаната аніме One Piece. Ну що, в принципі, сьогоднішніми фігурками ми якось розібралися. І якщо вам зайшов даний відос, якщо сподобалися дані фігурочки, то прошу про це обов'язково написати у коментарях. Також мені дуже буде приємно, якщо ви підтримуєте дане відео вподобайками своїми царськими. Це мене також дуже круто мотивує, допомагає, скажімо так, робити новий цікавий контент для вас, відповідно. Дуже дякую вам за будь-яку підтримку, будь то перегляди, вподобайки, коментарі, там, якщо хтось має можливість і донати, чому б ні. Все ж таки вони йдуть на благу ціль, на розвиток культури фанку, на розвиток каналу, для того, щоб я мог у майбутньому знімати більше нових цікавих відосів і робити більш нових цікавих оглядів нових фігур. Дякую вам всім, друзі, ще раз. Як завжди, всіх обняв. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. До нових зустрічей. Па-па.